Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, як налаштувати сповіщення будь-якої програми на вашому телефоні. Тобто вимкнути, увімкнути сповіщення чи залишити лише візуальні сповіщення, вимкнувши звук. Робиться все доволі просто на телефоні Android будь-якої моделі, Samsung, там, Xiaomi тощо. Заходите в налаштування. Вверху є така лупа, тут вводимо запит сповіщення або одразу сповіщення програми. Нам вибиває наступне, треба вибрати сповіщення програми. Клікаю по цьому розділу і з'являється новий пункт з налаштуваннями сповіщення. І самим першим йде сповіщення програми. Клікаємо по ньому. Тут бачимо, що нам пишуть, що виберіть, які програми зможуть надсилати сповіщення. Ми клікнули. І тут ми бачимо список всіх програм. Клікнувши безпосередньо на будь-яку з них, ми можемо налаштувати сповіщення. Є більш звичний і простіший спосіб, зараз я його покажу. Це спосіб номер два, а тим часом, якщо відео буде корисним і ви за україномовний контент, не забудьте натиснути вподобайку і підписатись на канал. Ми обираємо WhatsApp. На телефоні ярлик. Фіксуємо палець на нього і тримаємо. З'явиться ось таке меню. В правому верхньому куті буде буковка І. Клікаємо по ній. Далі в нас відкриється інформація про програму, де в розділі «Конфіденційність» першим буде пункт сповіщення. Клікаємо по ньому. Далі ми переходимо в сповіщення програми. Тут ми можемо повністю вимкнути сповіщення. Можемо дозволити звук сповіщення без звуку, тобто буде на екрані і значок. Ось, якщо ми дозволимо звук сповіщення, то буде і на екрані, і значок, і звук. Дякую за увагу. Якщо це просте відео було корисним, оцінюйте і порекомендуйте в соцмережах. Буду дуже вдячний.